Прогноз погоди в Україні на середу, 23 жовтня. Мене звати Українчик. Період по-осінньому теплої і дуже гарної погоди продовжується. І згідно з даними Укргідрометцентру триватиме до кінця тижня. А це означає, що аж до 27 жовтня будуть теплі і сонячні дні, без дощів і взагалі без будь-яких опадів. До того ж, у нічні години доби не очікуються заморозки, що є чудовою новиною, як на мене. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 23 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 23 жовтня, в усіх областях буде сонячна і малохмарна погода, опадів чекати не варто. Південь у Одеській області вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. В районі Бессарабії в денні години доби від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 7, плюс 5. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 15, плюс 17 в світлі години, від плюс 7 до плюс 5 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище за нуль, нічна плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 7 до 5 градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічний плюс 8, плюс 6. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 12 до 14 градусів вище за нуль, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Закарпатті в світлі години від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 6, плюс 4. У Івано-Франківській і Львівській областях в денні години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. У Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні плюс 6, плюс 4. На Луганщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 6 до 4 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3, в Маріуполі вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 6 до 4 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години від плюс 13 до плюс 15 градусів, в темні плюс 7, плюс 5. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, в нічний від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. У Черкаській області в денні години від 13 до 15 градусів тепла, в нічні плюс 6, плюс 4. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині невелика хмарність і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. У Житомирській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в темні плюс 6, плюс 4. На Київщині і в Києві в денний час плюс 13, плюс 15, в нічний від 6 до 4 градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. 23 жовтня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Гарного вам дня!